Всім вітання! Мене звати Лендєл Тарас Іванович, доцент кафедри автоматики та робототехнічних систем імені академіка Івана Івановича Мартиненка, кандидат технічних наук. Ми зараз з вами знаходимося в навчальній лабораторії комп'ютерно-інтегрованих технологій, яка територіально знаходиться в навчальній лабораторії аудиторії номер 332А 11 навчального корпусу Національного університету біоресурсів і природокористування України. Технічне забезпечення лабораторії побудоване на апаратному забезпеченні Arduino та програмному забезпеченні LabVIEW та Arduino IDE. Перед вами наведено приклад реалізації навчального стенда на апаратному забезпеченні Arduino та підключених до нього технічних засобів автоматики та приклад реалізації SCADA-системи в середовищі LabVIEW. Структура технічних засобів Arduino створює умови для повноцінної розробки системи автоматизації складних біотехнічних об'єктів, оскільки включає засоби отримання і відповідної обробки інформації та передавання на об'єкт автоматизації керуючих впливів. Використання програмного забезпечення Arduino IDE і LabVIEW надає можливість зв'язати зазначені технічні засоби в багаторівневу єдину систему автоматики. Як показано на прикладі, реалізація SCADA-системи, за допомогою якої можна керувати через персональний комп'ютер, керувати контролером Arduino та підключенням до нього технічних засобів автоматики. Дякую за увагу.